Друзі, всім привіт! Ви на каналі Adamenko CryptoUA. Сьогодні будемо розмовляти про потенційний дроп від проекту CURVANCE. Будь ласка, залишайтеся до кінця цього відео. І сьогодні будемо говорити про те, як ми можемо заробити на проекті CURVANCE. Впевнений, що ви не чули про цей проект. Для цього, власне, це відео, щоб я міг вам розповісти. Ну, в першу чергу, давайте так, для чого ми це роздивляємось. Багато проєктів, як ви знаєте, на ранніх стадіях після того, як зібрали якісь інвестиції, вони допомагають нам в тому плані, що ми можемо на них заробити, якщо вони запускають якісь роздачі. На це завжди є шанс, тому сьогодні поговоримо про проект CURVANCE. Чому саме він? Зараз буду розповідати. В першу чергу це вкладочка з крипторанку, де ми можемо подивитись на інвестиції проекту. Як ми бачимо, по даним крипторанку зібрано 3,6 мільйона доларів, тобто вже непогано. Якщо будемо ж говорити про те, чому роздивляємось, це майбутній децентралізований протокол кредитування стейблкоїнів. Є хороший твіттер і є можливість зробити активності, які в описі під цим відео будуть в телеграм-каналі по списку, а також з посиланнями всіма. В телеграм-каналі є інструкція, а посилання на цю телеграм-інструкцію в описі під цим відео. Що зараз можна зробити і на що можемо подивитись? Ну, в першу чергу, за даними крипторанка, Сандіп Найлвол, якщо я не помиляюсь, це, здається, так, це кофаундер Полігону сюди інвестував. Із такого більш-менш відомого проект Wormhole, до речі, про airdrop якого також у нас розповідається в телеграм-каналі, тому якщо ще не підписані на телеграм, обов'язково переходьте для того, щоб не пропускати. Frax, такий відомий проект, так? І не дивлячись на те, що у нас інвестицій, здається, не так багато, 3,6, порівняно, наприклад, з Wormhole, який 225 зібрав, все-таки це малувато. Переходимо до наступного критерію, чому б я прийняв тут участь, тому що 27,7 тисяч читачів вже в Твіттері, що вже непогано. Ну і до самих активностей. Як ви знаєте, є такий проект, як Galxe, за допомогою якого ми часто роздивляємось проекти з точки зору активностей. Тут вони запускають різноманітні кампанії, в яких ми можемо прийняти участь. До Galxe приєднатися дуже просто, потрібно приєднати свій MetaMask гаманець, а також додати інформацію, яка там потрібна. Якщо ви виконуєте активності в Твіттері, наприклад, або в Телеграмі, потрібно підв'язати Твіттер і Телеграм. Так само з іншими мережами, з іншими блокчейнами потрібні інші гаманці, окрім MetaMask.
Якщо я думаю, що тут ніяких питань не буде, якщо питання виникатимуть, можете задати їх в нашому чаті, в описі під цим відео є чат. Так от, тут є Early Supporter Campaign, це кампанія, яка дозволяє, ось як вони пишуть, ви отримати шанс прийняти участь раннім користувачем в нагороджуваному тестнеті Curvance. Тобто тут вже справа йде про винагороди. Як отримати цього Early Supporter? Як ви бачите, завдання в мене вже всі виконані. Всього прийняло участь 7821 людина на даний момент. До 19 грудня є можливість тут прийняти участь. Тут нічого важкого нема. Що потрібно мати, це роль в Curvance Discord, яка отримується просто за допомогою верифікації, зафоловитись Twitter, тут відвідати сайт, Telegram, завдання, і далі тільки Twitter завдання. Ви клікаєте, отримуєте це все, і до 19 грудня у вас є можливість прийняти в цьому участь. Далі перейдемо до активності, яка знову ж таки є в нашому телеграм-каналі. Це Curvance Guild, тобто гільдія, в якій ви можете отримати додаткові ролі до Discord. Тут вже є різні, тобто тут є DegenScore, ну, байт роль для того, щоб потрібно мати в мережі ефіра, ось бачимо 401 ефір. Окрім цього, DegenScore, холдити NFT Beacon, Libra Finance, тобто холдити, ось тут бачите, або, або, або. Тут різні ролі бачимо, так, ну, тобто тут вже як хочете. Swell, проект, про який я розповідав. Тут дуже багато всього, якщо хочете, якщо ви підходите під щось або дуже хочете прямо таке, то можете виконувати ці всі умови. Як ви бачите, я підійшов тільки на одну. Ось такі, друзі, активності, які зробимо висновки. Можна перейти в наш телеграм-канал та слідкувати за апдейтами. Якщо щось по Curvance буде новеньке, то, звичайно, я буду давати про це апдейти. Щодо мене, до 19 грудня максимальну кількість аккаунтів спробую прогнати через ось ці баджі, так, через гільдію, тобто вступлю з усіх аккаунтів в Discord, вступлю до гільдії та виконую завдання на Galaxy. Якщо ви також хочете або займаєтесь мультиакінгом, то зрозуміло, що вам знадобиться антидетект браузер. Можете вибрати один із тих, які вам подобаються в описі під цим відео, і отримати собі там різноманітні знижки, так, і так далі. Тому що у нас є партнерські відносини, в описі під цим відео, власне, є ці посилання. Ну і слідкуйте в нашому телеграм-каналі за апдейтами. Якщо вийде так, що щось можна буде на цьому заробити, або ж буде проходити тестнет, я про це повідомлю в телеграм-каналі. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та залишайтесь на зв'язку з нашим каналом. До побачення.